Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про заяву, яку написав про звільнення голова Національного агентства з питань відновлення Мустафа Найєм. Сьогодні він подав про свою відставку. Обговорювати я цю тему буду не сам. Одразу долучаю до нашої розмови Дар'ю Каленюк, виконавчу директорку Центру протидії корупції. Пані Дар'я, мої вітання.
Доброго дня.
Я зараз спробую трошки так тезисно згадати хронологію подій, яка сьогодні відбувалася. Мустафа Найєм пише заяву про відставку. Свої рішення він пояснює обрізанням бюджетів на проекти відновлення та зарплати працівників агентства, а також створенням штучних бюрократичних перешкод у роботі. Крім того, він згадує і про рішення, я так розумію, це в своєму пості, керівництва уряду про скасування його участі в конференції в Берліні. Йдеться про щорічну конференцію з питань відновлення України. Вона відбувається в 11-12 червня в Німеччині, і на ній якраз обговорюють питання, як же ж там відновлювати Україну, і дають на це гроші. Натомість, за даними джерел «Української правди», в уряді заявили, що Мустафу Найєму не відпустили відрядження на конференцію, бо нібито в нього повинна бути певна зустріч з прем'єр-міністром, на якій він мав звітувати про свою роботу. Щоправда, Найєм про цю зустріч, як він сам каже, не знав. Ось маємо таку картину, можливо, я десь помилився в деталях, ви мене можете виправити. А як вона вам виглядає? У нас зараз на всій конференції в Німеччині ми не представлені ні постійно працюючим міністром з питань інфраструктури, ні тією людиною з Нацагентства з питань відновлення, якою міг би бути Мустафа Найєм. Тобто люди, які приїжджають і кажуть, у нас такі-то плани, ми це робимо, і нам під це потрібні певні гроші. Якщо так брати виключно цю складову.
Ну, вся ця історія виглядає дуже печально, мене вона дуже гнітить, і вона коштуватиме звичайним громадянам України мільярди доларів в конкретних проектах, які ми могли би домовитися і згодом реалізувати через надійну довірливу співпрацю. Ось, тому що ну, такі конференції, вони не готуються не за один день, не за 2 дні і навіть не за місяць. Німці на рівні топ високого урядового керівництва роблять конференцію вже рік. Вони рік співпрацювали з профільним міністерством Мінвідновлення і, відповідно, з агенцією відновлення над тим, якою має бути конференція, який має бути порядок денний, які мають бути ключові практичні результати конференції. І тут на початку травня, ну, за менше ніж за місяць до самої конференції, звільняють профільного міністра без пояснення чому. Тобто влада так і не пояснила офіційно, яка причина звільнення Кубракова, окрім різних анонімних телеграм-каналів, які називають його, вибачте, крисою. Ось, і ми розуміємо, що це обідка, образа Офісу президента.
За те, що Кубраков і Найєм не взяли хабар від народного депутата, а коли цей хабар їм запропонували, пішли, виконали, як передбачається по закону, і повідомили НАБУ про замах на подачу хабаря і викрили цього народного депутата. Ось. Тобто це вже перший дивний крок, м'яко кажучи, влади, прибрати профільного міністра там буквально за кілька тижнів до конференції, яка стосується відбудови. І лишається керівник агентства Мустафа, він не звільняється, але просить там на кінці минулого тижня включити його в склад делегації, тобто підписати йому відрядження. У нас не може керівник агентства просто так поїхати на таку конференцію. Його там чекають, вже домовлені були певні зустрічі, вочевидь, з великими бізнесами, з профільними урядовцями Німеччини. Але прем'єр пише: не дозволяю, дай мені звіт, що ти робив. Ну, це взагалі звучить смішно, чесно кажучи, але тут треба сміятися крізь сльози, тому що, ще раз, ми підірвали довіру до України як до надійного партнера в реалізації складних проєктів з питань відновлення. Як ми можемо без такої довіри, без призначених людей на відповідальні посади в профільній агенції домовлятися про великі гроші на відбудову інфраструктурних проєктів і гарантувати, що якщо ці гроші будуть, то вони будуть використані відповідно до всіх вимог підзвітності і прозорості. Так? Тобто люди, які більше року будували систему підзвітності і прозорості відбудові, помножені на нуль, викинуті з урядових структур саме за те, що вони будували підзвітність, прозорість. Ну, який це посил шле? Яку довіру ми вибудовуємо до України як до відповідального партнера серед наших міжнародних партнерів? Дуже негативний посил.
Пані Дар'я, я читав ваш допис у Facebook з реакцією на заяву Мустафи Найєма. Я хотів вас тоді спитати, ви писали і про кризу кадрів у нинішній владі. Я тут задався сам для себе питанням, а яким може бути цей кандидат, який би влаштовував і офіс президента, і влаштовував при цьому західних партнерів, і при цьому був ще і ефективним менеджером. Ви за сьогодні бачите таких людей, ну, скажімо так, у складі українського політикуму? Я знаю, що ви експерт з питань боротьби з корупцією, але все ж таки загальне таке питання політичне вам поставлю.
Нема такого кандидата, який би влаштовував сферу, спосіб управління державою Єрмака Зеленського і наших західних партнерів, і був би ефективним менеджером. Тому що кого запрошують на топ-посади, які риси характеру і спроможності взагалі цінуються найбільше Офісом президента. Це не висовуватися, не проявляти ініціативу, виконувати все, що говорить Єрмак і його радники штатні і позаштатні, бути ніже трави, тіше води, і в разі потреби включатися в різні тіньові оборудки і схеми. Все. Ну, кого це буде влаштовувати з західних партнерів? Західним партнерам основне в відбудові – це гарантія підзвітності і прозорості. Гарантія, що кошти, які вони вкладають в Україну, або це грантові кошти, або це бізнес-інвестиції, щоб їх не розкрали. А якщо це бізнес-інвестиції, щоб не наїхали правоохоронні органи і з маски-шоу просто не забрали, не зруйнували бізнес. Ось. Тому, ну, на жаль, ми в глухому куті. Будемо без відновлення. От Шурма поїхав домовлятися про відновлення. Це один з заступників Єрмака, який курує розвиток економіки і енергетики в всій нашій державі. Ось буде Шурма, буде, я так розумію, Юлія Свириденко, віце-прем'єр, яка відповідає з економіки. Але людей, спроможних реалізувати великі складні інфраструктурні проекти, не буде на цій конференції. І це я хочу ще раз нагадати, що ми в такій ситуації, де ми не говоримо там про відбудову якихось там розкішних об'єктів, ми говоримо про ситуацію в країні, де втрачено 90% генерації балансуючої системи для електроенергії, де вже почалися віялові відключення електроенергії. Вони будуть лише погіршуватися, ці віялові відключення. Незрозуміло, як ми зайдемо в наступну зиму, адже чим більше буде попит на електроенергію і потреба буде обігрівати наші оселі, тим менше наша ядерна генерація буде з цим справлятися. А чим її балансувати, в нас немає. І вже потрібно було б домовлятися з нашими там основними партнерами по відбудові, щоб відбудовувати альтернативу, якусь мережу більш таких менших джерел електрогенерації, які би балансували нашу ядерну генерацію. Але, ну, на жаль, наше Міненерго не спроможне це зробити. До міністра енергетики Галущенка нема питань в Офісі президента. Все там прекрасно, все чудово, звідти вони не мають постачати, але Ми в ситуації, коли деякі обласні центри до зими можуть зайти без гарантій мати електроенергію. А це означає без гарантій мати тепло, без гарантій мати каналізацію. І це означатиме, що ну, сотні тисяч або мільйон громадян знову масово будуть виїжджати з України. От ціна ось таких недалекозорих рішень нашої влади.
Пані Дар'я, я тут не те, щоб хочу виступити адвокатом Офісу президента, але ось я так поставлю своє питання. Ви самі назвали людей, які поїхали на цю конференцію в Німеччині. Це і представник Офісу президента, і представники уряду. Сьогодні буквально перед вами спілкувався з політичним оглядачем «Української правди» Романом Романюком. Він сказав, що певні публікації в західній пресі щодо Єрмака – це для нього тривожні дзвіночки, бо означає, що ці статті будуть читати західні партнери, західні чиновники і звертати на них увагу. А ось сьогодні ось це сприйняття чиновників Офісу президента, наших урядовців, можливо, їх і сприймають, і їм є довіра, поки ще такий, певно, що критичний рівень статей про Офіс президента в західній пресі не досяг свого рівня. Чи вже ні?
Ну, звичайно, з ними будуть зустрічатися, будуть посміхатися їм, будуть говорити правильні речі, але будуть цілком реалістично оцінювати спроможність цих людей втілити складні інфраструктурні проекти з відбудови та ще й гарантувати підзвітність і прозорість. Тобто, хто за це відповідальний в державі? Так? Ну, керівництво агенції з відбудови подало відставку, бо їх просто не відпустили. Одна з причин, їх не відпустили на профільну цю конференцію. Профільного міністра вже не можуть призначити місяць. Тобто, де спроможність держави України як інституції втілити складні проекти? Ну, тобто, це ж не просто поговорити бла-бла-бла, ми побалакали, як важливо Україні відбудуватися. А хто буде затверджувати бюджети, проводити різні підзаконні нормативно-правові акти, гарантувати дозволи, тендери, хто це все ручками буде робити? Хто буде загортати в фольгу звірятко, я перепрошую. Ну, і це по-перше. А по-друге, ну, так не роблять з партнерами. Ну, німці вважають, що їх кинули. Ну, як так? Вони кажуть, Україна сказала, що їм важливо відбудова. Ми тут витратили купу часу, грошей, бюджету, зібрали всіх, щоб показати, ось як ми відбудовуємо Україну, залучити всі проекти, бізнеси, інвестиції, гроші, конкретні інфраструктурні і інші проекти в Україні, а в Україні, ну, нема з ким працювати. А чому нема? Ну, їх звільнили. А чому звільнили? Невідомо.
Пані Дар'я, наостанок нашої розмови я вже приблизно розумію, яка буде ваша відповідь і ваша реакція. Справа в тому, що днями з'явилося повідомлення NBC News, його потім передрукували українські засоби масової інформації, про те, що українські посадовці роздратовані тим, що посолка США в Україні Бріджит Брінк приділяє багато уваги антикорупційним заходам в Україні, створюючи непотрібну напругу в лапках в умовах війни з Росією. Знаєте, така цікава історія, вона ж, як на мене, дуже легко маніпулюється. А що важливіше, зараз перемогти Росію або перемогти корупцію? Ніхто не ставить знак дорівнює, що важливо і те, і інше. На вашу думку, коли з'являються такі публікації, ну, також у західних ЗМІ, NBC News, зокрема, вони якраз створюють непотрібну напругу, як тут висловились, довкола керівників держави чи довкола самої проблеми боротьби з корупцією?
Ну, дивіться, Китай не виставляє до нас вимог в боротьбі з корупцією. Саудівська Аравія також не виставляє вимог. І Росії все прекрасно, якщо у нас є корупція, і Ірану все чудово. Тобто є країни, які не виставляють жодних умов. Але це країни, які на стороні нашого ворога, які хочуть нас знищити, і які запускають в нас ракети або допомагають запускати в нас ракети. А є країни, які нам найбільше допомагають. І Сполучені Штати Америки допомагають в грошовому вимірі найбільше з точки зору зброї, але також дуже багато з точки зору економічного розвитку. Є мільярди доларів прямої бюджетної допомоги, які передбачені в пакеті, останньому пакеті підтримки України, який проголосований в Конгресі. І ці мільярди доларів не будуть нам просто так надані в бюджет. Вони прив'язані до виконання конкретних вимог з реформування конкретних правоохоронних органів. Це і БЕБ, це і митниця, це є Служба безпеки України, і прокуратура. Це вимоги, які були згенеровані не послом Брінк, а Білим домом за прямого благословіння і доручення президента Байдена до того, щоб Україна їх виконала, втілила в життя і таким чином гарантувала Байдену і Конгресу, що ми вибудовуємо систему, як не розкрадати гроші американських платників податків. В Америці вибори, і в Америці проросійські різні Пропагандисти поширюють наратив, що нащо Україні давати десятки, сотні мільярдів доларів, якщо вона все розкрадає. І тому для політиків дуже важливо пояснювати своїм виборцям, особливо якщо ці політики кандидати в президенти, чи то Трамп, чи то Байден, що Україна не просто отримує гроші, вона й будує систему, як гарантувати ефективне і підзвітне використання кожного долара. Але якщо немає такої гарантії, якщо ми не реформовуємо БЕБ, прокуратуру, якщо у нас за всі ці критичні для Байдена реформи відповідає Татаров, ну про що може бути йти мова? І це не забаганки посла Брінк, це інституційна вимога і Білого дому на чолі з Байденом, і Конгресу, який зі скрипом проголосував нам останній supplemental. І одна з причин з аргументів, які широко використовувалися право і ліво радикальні налаштовані політики, був те, що ну куди ж Україні відправляти ці гроші, давати допомогу, якщо вона розкрадається. І ми зараз цим наративом підіграємо, тобто тримаючи в офісі Татарова, поширюючи ось такі меседжі дурні, що ми роздратовані, що в нас нам вимагають боротися з корупцією, ми допомагаємо Росії зруйнувати західну підтримку для України.
Пані Дар'я, питань до вас завжди безліч, і розмова наша могла б тривати, я впевнений, що дуже довго. Я все одно дякую вам за те, що ви знайшли час. Для глядачів «Української правди» нагадаю, Дар'я Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції, була гостем цього випуску УП Лайв. Як на мене, прозвучало багато важливих тез, на які потрібно реагувати в коментарях, тому, будь ласка, робіть це, бо так працюють алгоритми Ютубу. Що більше ваших реакцій, то більше людей побачать цю розмову. І також нагадаю, що якщо ви вперше на «Українській правді», не забувайте підписуватись на наш YouTube канал.